Глава уряду Угорщини Віктор Орбан повідомився, повідомив, що домовився із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що Угорщина не блокуватиме рішення в альянсі, які стосуються Києва, але не братиме участі у підтримці для України. Орбан сказав, що на зустрічі вони переглянули відносини загалом між Угорщиною і Північно-Атлантичним альянсом. За словами угорського прем'єра, усім відомо, що позиція Угорщини щодо російсько-української війни відрізняється від позиції більшості держав НАТО. Але він подякував генсеку альянсу, генсеку альянсу, що Будапешту завжди дозволяли висловлювати свою вільну думку. Угорщина, як він каже, дала чітко зрозуміти, що вона не має наміру блокувати будь-які рішення НАТО, які можуть відрізнятися від нашого, як ми вважаємо, аналізу ситуації. На чому ми сконцентрувалися на сьогоднішній зустрічі, то це на тому, що будь-які операції за межами НАТО мають бути добровільними. І Угорщині були надані гарантії, яких вона вимагає. При цьому Орбан додав, що така домовленість відповідає запиту угорського суспільства, яке на виборах до Європейського парламенту дало уряду мандат не брати участі у війні. Генсек НАТО зі свого боку сказав, що він та Орбан схвалили модальність для Угорщини не брати участі в підтримці НАТО для України, яку Альянс планує надавати у майбутньому. Орбан при цьому говорить, що Угорщина не братиме участі у цих зусиллях НАТО, і Столтенберг, за його словами, прийняв цю пропозицію або позицію. Як каже Столтенберг, ніхто з угорського персоналу не братиме участі у цій діяльності і жодні фінанси Угорщини не будуть використані, щоб її підтримувати. Водночас прем'єр-міністр мене запевнив, що Угорщина не буде проти цих зусиль і дозволить іншим союзникам просуватися вперед. У травні, я нагадаю, Віктор Орбан заявляв, що його країна працює над переосмисленням, за його словами, статусу членства в НАТО, щоб дозволити їй потенційно уникнути участі у майбутніх операціях за межами Альянсу і посиленої підтримки України з боку НАТО. Цікавий варіант насправді відходить, виходить, тому що Віктор Орбан хоче такого собі особливого статусу у межах Північно-Атлантичного альянсу. На нього поширюватиметься п'ята стаття до колективного договору про оборону, тобто один за всіх і всі за одного. Але якщо це стосуватиметься якихось участі у протистояннях, то Угорщина участі у них не братиме, намагається відмежуватися загалом від такої позиції, від такої практики. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що під час зустрічі з Віктором Ор... Орбаном обговорив рішення майбутнього саміту Альянсу у Вашингтоні, і генсек вважає, що Будапешт його не блокуватиме. За його словами, на зустрічі з Орбаном він заявив, що мета НАТО – це мир, і альянс покликаний запобігати війнам і конфліктам, але робити це шляхом надійного стримання і недопущення прорахунків Москви чи інших ворогів у здатності захищати всіх союзників. Каже, я цілком також упевнений, що Угорщина погодиться із заявами, які будуть виголошені на саміті НАТО, які підтверджують ключові цінності і цілі НАТО. Він, однак, визнав, що з одного конкретного питання, рамок підтримки України, в межах якого НАТО матиме провідну роль в координації підтримки і навчанні українських військових, були різні погляди, тобто різні у Єнса Столтенберга як представника країн-членів НАТО і різні в окремо Віктора Орбана як представника Угорщини, держави, яка входить до НАТО. Орбан заявив, що Угорщина не братиме участі в цих ініціативах і каже, я заявив, що приймаю його позицію. Столтенберг при цьому додав, що Будапешт водночас пообіцяв дотриматися усіх зобов'язань у межах НАТО і продовжувати фінансувати спільний бюджет Північно-Атлантичного альянсу. Це цікавий момент з цими особливими ставленнями, статусами Віктора Орбана або Угорщини у НАТО, враховуючи е, той факт, що насправді, як відомо, партія Орбана є одним із найбільших рекламодавців Google у Європейському Союзі. Це якщо ми розглядаємо позицію Угорщину, Угорщини по відношенню не тільки до НАТО, але й до Європейського Союзу. Вони поширюють антизахідні наративи. Лише партія Фідес і її політики витратили два мільйони євро, що в два і шість разів більше, ніж усі чотирнадцять опозиційних партій разом взяті, які витратили сумарно сімсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім євро. Тобто Європейський Союз і, очевидно, Північно-Атлантичний альянс бачать оці настрої з боку Віктора Орбана, конкретно його партії, які наративи вони просувають і як вони намагаються впливати на, поширюючи от ідеї антизахідної політики, назвемо це так. При цьому вони дозволяють Віктору Орбану, <coughs> перепрошую, триматися якоїсь своєї певної позиції, свого певного шляху, який не завжди співпадає із загальною картиною дій Північно-Атлантичного альянсу. Віктор Орбан боїться втягнути свою країну у війну, а саме тому не надає для України зброю, не тренує українських військових, не долучається до спільних ініціатив Північно-Атлантичного альянсу, які покликані допомогти Україні боротися із російською агресією. І зрештою, як ми пам'ятаємо, блокує також і початок переговорів про членство України у Північно-Атлантичному альянсі, знову акцентуючи увагу на старому. Тобто йдеться про питання угорських нацменшин, які Угорщина регулярно підіймає під час оцих от обговорень про вступ України до Європейського Союзу. Але ми і до цього дійдемо. Почнемо ми насправді із важливих новин міжнародки, які стосуються в тому числі і безпекових домовленостей з різними країнами.